Чуєш, як всюди весною лунає лише солодкий шепіт радості та любові. Це шелест солов'я, що читає книги троянд. Писав поет Сааді в книзі «Гюлістан» у тисяча двісті п'ятдесят восьмому році. Троянда була відома ще в стародавньому Вавилоні і отримала особливе поширення в Персії. Перші згадки про троянду можна зустріти ще в переказах стародавніх індусів. Найдавніші оповіді Індії говорять про те, що богиня краси Лакшмі народилася з бутона троянди. Легенди про прекрасні квіти зустрічаються і в літописах стародавнього Ірану. За переказами, чарівну білу троянду з дуже гострими шипами створив сам Аллах. Вона повинна була стати володаркою квітів, замість чудового, але вже дуже ледачого лотоса. У стародавній Греції троянда була присвячена богині краси Афродіті. Її храми оточували великі сади з троянд. Трояндами усипали дорогу воїнів, що поверталися з перемогою. Римляни нагороджували трояндами за видатні заслуги. Вінком з троянд прикрашали голову переможця. У християнстві в ранні століття білі троянди символізували Діву Марію, а п'ять рожевих пелюсток ототожнювалися з п'ятьма ранами Христа. Османський султан Магомед другий, який захопив Константинополь в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році, перш ніж перетворити в мечеть храм Святої Софії, наказав омити його зверху донизу трояндовою водою, для перевезення якої знадобилося п'ятсот верблюдів. В історії відома кровопролитна війна червоної і білої троянд, яка тривала тридцять років. У Фінляндії найпочесніший орден білої троянди Фінляндії. Роза – це національна квітка Ірану, Англії та США. В Україну ця квітка потрапила лише в шістнадцятому столітті і була лише надбанням царського двору.
У всіх народів, у всі часи поети присвячували свої вірші цій прекрасній квітці. У Конфуція в його зборах налічується близько шестисот томів про троянди. У середньовіччя написано багато лицарських романів про троянду. У працях Шекспіра про цю квітку згадується понад п'ятдесят разів. Слово «троянда» запозичення з новогрецької мови від трианда – тридцять, тому що троянда має тридцять два пелюстки. Назви роза та ружа походять від латинського росса. У вісімнадцятому столітті нараховували вісімнадцять сортів троянд. Наразі відомо сто п'ятдесят видів і понад тридцять тисяч сортів цих чудових квітів. За природних умов у квітки не буває синіх відтінків через відсутність специфічного гена. Для отримання незвичайного кольору пелюсток застосовувалося фарбування. Троянди, що містять синій пігмент дельфінідін, були виведені методом генетичної модифікації у дві тисячі четвертому році. Використовувався матеріал фіалки, братків та ірису. Спільні наукові дослідження австралійської та японської компаній у цьому напрямку тривали близько чотирнадцяти років. На селекцію знадобилося двадцять вісім мільйонів доларів. Зазвичай ми насолоджуємося цвітінням квітки лише літом, але є й вічно зелені рослини, які широко розповсюджені в Південно-Східній Азії. Троянда використовується у парфумерії. Трояндова олія входить до складу сорока шести відсотків чоловічої та дев'яноста восьми відсотків жіночої парфумерії. Французькі парфумери найбільш високо цінують троянди, що ростуть поблизу міста Граса, а також на плантаціях Болгарії, у долині Троянд, біля міста Казанлика. Для отримання одного кілограма олії може знадобитися від трьох до трьох з половиною тонн червоної троянди. Під час збору білих олійних сортів близько п'яти тонн. Двох крапель трояндової олії достатньо для отримання літра духів. Троянда здавна вважалася об'єктом захоплення і поклоніння. Недарма саме її вибрали як символ кохання. В День всіх закоханих продається близько трьох мільйонів троянд. Найкращі продавці троянд – голландці, найкращі садівники – французи, а кращі виробники масла – болгари. Трояндовий аромат – один з найсильніших антидепресантів.
Ті, хто регулярно вдихають рожевий аромат, набагато доброзичливіші, ненав'язливі і володіють рівною світлою аурою. Милуйтеся трояндою, вдихайте її аромат, і хай ваше життя буде щасливим.